Всім привіт, вітаю вас на каналі Свиноводство з любов'ю для людей. Я вже приїхав з Тернополя. І трішечки про наші справи. Оце один, бачите, замориш нас. Невезучий. А чи невезучий, я зараз розкажу. Він самий худий. Е- дуже довго проходила екзема в нього на лиці, на мордочці, на рилі. Ось, а потім ще йому е- лялька наступила на кінцівку і відірвала е, ну, ніготь, копитце. Ми, звичайно, його перебинтували, там надавали якусь допомогу, але він худне. Ну, таке. Ну, ми спробуємо, звичайно, його підняти на ноги. Хоча практика показує, що потрібно е, від таких поросяток позбавлятися, але то таке, хай буде. Якось рука не піднімається нам позбавитись. От наші ремонтні свинки вже мають сто вісім кілограм. В принципі, слава Богу, по, е, пройшло в них по дві охоти вже. І коли вони вже досягнуть віку, ой, кажу віку, ваги сто двадцять кілограм, ми почнемо їх залучати до кабанця, для того, щоб у нас були вже ремонтні свинки в дію. Так, це сьогодні наша в'єтнамська мамаша, яка вже вибракована, піде на тушонки. Сьогодні вон, ребята вже її готуються до того, щоб... Це в нас уборка тут готується. Добрий ранок. Готується до того, щоб її <clears throat> заколоти і мати з нею шесть. М'яско, салко. Так. Дашуня, от молодець. Дуже класні в неї поросята, велика біла. Плюс Оптимус, а там Ландрас плюс Оптимус. Блін, ну от що ж я казав, що я не дуже люблю Ландрас, бо вони неакуратні. От і вона. Одне задавила, другому на копитце наступила. Так, тут у нас є некастрований кабанчик і дві дівчинки. Клієнт, в принципі, ніколи не за того клієнта поганого нічого не міг сказати, але якось повів себе странно. Приїду, приїду, я їх відложив, не продав іншим людям, які в мене хотіли їх продати, купити, придбати їх. А получилося, получилося, що я залишив, а він не приїхав. Ну то ладно, то таке. Такий. Не буду поки що його ім'я розголошувати. Та, в принципі, мало ли що йому там не вийшло, але просто про це треба говорити. А я йому дзвоню разів п'ять чи десять. То що ви приїдете, я перезвоню, я перезвоню і морозиться. То скажи, ти ж такий, блін, супер великий бізнесмен, і, напевно, ти рахуєш себе порядною і якоюсь великою людиною. А тут, звичайні, якийсь страх сказати, що ти не будеш брати порося. Ну то ж я зрозумію.
Якщо ти не будеш брати поросят. Ну і е, авансу я не брав з нього. Надо брати аванс завжди, знаєте, не зважати на, е, на, на те, скільки ти з людиною маєш е, стосунків, відносин. Брати аванс і все. Так, собаки тут вже, вже тут як тут, бо вони чують, що буде, е, що в них буде м'яско. Наші в'єтнамські поросятка. Ага, покажу, що я. Що в нас? Тут у нас. А ну, дозвольте, молодий чоловік. Так, тут у нас мамаша з маленькими в'єтнамчиками. Так, тут вони його бігають. Кабанусик наш. Що таке? Що ми там бігаємо? Так. Тут йде уборка, там теж маленькі малиші. Ось, ось вони наші малесенькі кабанчики, дівчатка, вже такі досить гарно підросли. Далі я піду з тої сторони. Музичка. Ой, такс, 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 такс. Так, це привели на мамашу до нашого кабанчика елітного. Буде, буде осімініння. Чекаємо, поки вона прийде в охоту. Так, ця мамаша у нас на сях скоро буде пороситися. От. От що вони не йдуть туди грітися, не зрозуміло. Сидять біля неї. А це наш, ем, як би то сказати, пропустили ми. Незрозуміло, взагалі непонятно, як вона, ця свиня, завагітніла, десь вскочила в гречку і все. Так, тут наша теж свинка на сносях, маленькі поросята. Так, ці вже свинки гуляють у нас, все добре на вулиці. Ну, ще покажу нашу відгодівлю, на яку зараз ціна не дуже стоїть, ціна впала. Мені цікаво, що це за зерно тут. Ціна трохи впала на відгодівлю, тому чекаємо, чекаємо нормальної ціни. Це наші поросята. Мінімальна вага тут свинок сто сімдесят кілограмів. Дивіться, які стоїть. Що таке? Що таке, та питаюся. Дивіться, бачите, які плечі. <laughs> От. Мінімальна вага цих свинок сто сімдесят кілограмів. Хоча з виду я би навіть не сказав, але факт є факт, що їм вже під, під двісті кілограмів. Тяжкі, тому що це м'ясо сальні свинки. Сюди ми будемо переводити, додавати свинок. О, дівчульки. Це наші велика біла в чистоті.
Ось. Скоро, скоро ви, дівчатка, будете. Скоро будете ви в роботі. Ну, в принципі, і все, друзі. От ландрас. Ну, класна, блін, свинка, ну все, все прекрасно, але не акуратно. От що з тими ландрасами робити, не знаю. Ну, вже, вже кольє, то хай буде. Що вже зробиш, правда? Свинюха. Такі от справи, друзі. Е, Повідключали поки ми ці лампи оці е, проти мух. Ну, а в принципі, працюємо. Так що бажаю здоров'я вам і вашим поросяткам. Всього найкращого. Україна переможе. З Богом. До побачення.